Львів сьогодні прощався з героєм України Борисом Возницьким. Місто в скорботі. На державних установах та будинках сьогодні приспущені державні прапори з чорними стрічками. Тисячі львів'ян проводжали улюбленого ангела музеїв, великого сина України Бориса Григоровича Возницького.
З самого ранку до Палацу Потоцьких потоки квітів та людей. Тисячі львів'ян прийшли попрощатися з Борисом Григоровичем. У дзеркальній залі Палацу Потоцьких, який став для нього другим домом, закриті усі дзеркала. В узголів'ї Бориса Григоровича розп'яття Пінзеля та ікона Богородиці Одигітрії, які власноруч врятував Борис Возницький та до яких молився. Палац Потоцьких осиротів. Сьогодні Борис Григорович залишив своє дітище назавжди.
Любов ніколи не минає. Ці слова відразу спадають мені на думку. Слова святого апостола Павла. І коли ми дійсно задумаємось над цими словами, любов ніколи не минає, то нам буде так втішно, так легко стояти біля цього гробу людини великої, людини з великої літери.
Від Палацу Потоцьких до Личаківського кладовища через усе місто тисячі львів'ян йшли пішою ходою, віддаючи честь Герою України. В поминальній процесії також йшли міністр культури України Михайло Кулиняк, голова Львівської облдержадміністрації Михайло Костюк, міський голова Львова Андрій Садовий, велика делегація польських дипломатів. Культура України втратила свого ангела, так говорять сьогодні львів'яни, друзі та колеги-музейники Бориса Возницького.
Не дивно, що сьогодні так приїхало дуже багато музейників майже зі всіх областей України. Ми бачимо вінки і від Чернігівської обласної державної адміністрації, від вінок від музейників Чернігівщини, бо Батурин, так само Борис Григорович виступав як головний консультант по створенню експозицій в Батурині і відродженні Палацу Розумовського в Батурині. Так само він допомагав багатьом. Це і Острог, це і Дубно, це і Рівно, і багато-багато музеїв України.
Дуже дивувала завжди скромність тої особи.
То завжди так, мабуть, є, що справжні великі люди є дуже скромні, та скромність є неспівмірна їхній величі. Я думаю, що тільки майбутнє, майбутнє покоління оцінять те, що він зробив. Ну і є велика небезпека, вірніше, великі сумніви щодо того, чи хтось зможе його замінити, чи зможуть зберегти ті скарби, що він збирав своїми стараннями, своїм подвижництвом.
В скорботі за Борисом Григоровичем не лише Львів, а уся країна. Його внесок у збереження культурної спадщини України та світу ніколи не буде переоцінений.
Сьогодні ми прощаємося з великою людиною, особистістю, яку знали і шанували далеко за межами нашої країни. Поряд з людиною надзвичайно скромною і простою, який на рівних спілкувався і з керівниками держави, і звичайними відвідувачами своїх музеїв.
Великий ентузіаст і сподвижник музейної справи в Україні і в світі Борис Григорович назавжди залишиться у наших серцях як фахівець найвищого гатунку.
І я думаю, пройде небагато часу, і вашим іменем назвуть і установи, і вулиці.
Неповторний Борис Возницький. Його любов до культури та мистецтва, самовіддане служіння вже сьогодні називають великим подвигом виняткової людини. Поховали Бориса Возницького на полі почесних поховань на Личаківському кладовищі.